Травень на дворі, всі розділись голі, сонце нас зігріло, літо нас зустріло, на ставках гуляння, воду окунання, жуки вилізли, літають, літо привітають. Вітер у волоссі, танці босоніж, сміх лунає в небі, радості круїз. Вечір загоряє зорями в очах, влітку оживає мрія у серцях.
Травень на дворі, всі розділись голі, сонце в небі грає, літо нас вітає, на ставках гуляння, воду окунання, жуки перші в строю, літо зустрічають.
Пливе вітерець, теплом огортає, сміхом простір кличе, серце завмирає, босоніж по траві, ранок золотий, вільність і кохання розквітають вмить. Вже в повітрі віє любовних казок літо, сонце впало в очі, запалило світло, кров кипить у венах, рум'янцем кричать щоки, у дівчат горять серця, хочуть бавитись щодня. Вітер грає в танці, шепче щось неждане, всі слова палають, ніч така жадана, сміх лунає гучно, зорі нас вітали, літній подих свободи всіх зачарував. Вже в повітрі віє любовних казок літо, сонце впало в очі, запалило світло, кров кипить у венах, рум'янцем кричать щоки, у дівчат горять серця, хочуть бавитись щодня. Вечір зустрічає погляди палки, причарував хлопець дівчину в ту мить. Будуть йти додому, вміщені й довольні, вморені, але щасливі в літній темноті. Вже в повітрі віє любовних казок літо, сонце впало в очі, запалило світло, кров кипить у венах, рум'янцем кричать, у дівчат горять серця, хочуть бавитись щодня. Вечір зустрічає погляди палки, причарував хлопець дівчину в ту мить. Будуть йти додому, вміщені й довольні, вморені, але щасливі в літній темноті. Та вранці знову танці, знову сміх і спів, літо не питає, просто йде в порив. Сонце золотить нам сліди на піску, нехай цей день горить, мов вогонь на склу. Вже в повітрі віє любовних казок літо, сонце впало в очі, запалило світло, кров кипить у венах, рум'янцем кричать щоки, у дівчат горять серця, хочуть бавитись щодня. Вечір зустрічає погляди палки, причарував хлопець дівчину в ту мить. Будуть йти додому, вміщені довольні, вморені, але щасливі в літній темноті. Та вранці знову танці, знову сміх і спів, літо не питає, просто йде в порив.
Сонце золотить нам сліди на піску, нехай цей день горить, мов вогонь на склу. Літні ночі, гарячі сни, місяць шепче вітру таємниці свої. Зорі падають в ріку, хай бажання мчать, серця палають, ніщо не спинить нас. Травень на дворі, всі розділись голі, сонце нас зігріло, літо нас вітає, на ставках гуляння, воду окунання, жуки вилізли, літають, літо привітають. Вже в повітрі віє любовних казок літо, кров кипить у венах, рум'янцем кричать щоки, дівчата сміються, танцюють до зорі, серця горять в ритмі.